Цього тижня Слов'янськ ледь не щодня потрапляв під обстріли. Страждає центр міста. Росіяни знищують цивільну інфраструктуру. У понеділок Слов'янськ обстрілювали декілька разів. Прильоти були навіть серед білого дня. По місту випустили більше десяти снарядів.
Доброго ранку, Слов'янськ. Знов нічний обстріл, район Сату. Уточнюється ушкодження, загиблих, поранених немає.
Через обстріли сталася проблема з електроенергією. Без світла залишалися райони Словкурорту, Целінного та Кирпічного.
Пов'язано це з тим, що повністю вигорів трансформатор, який запитував ці мікрорайони, ремонту не підлягає, РЕМ не може цього зробити. І якщо Целінку і Кирпічний впродовж тижня перепідключити можливо, то з курортом історія не така. Там є дійсно проблема, будемо питатися її вирішити, але це не на тиждень і не на два.
Також у Слов'янську продовжують боротися із продажем алкоголю. У місті діють рейди. Наприклад, вже декілька точок, які торгували алкоголем, засипали землею та поставили протитанкові їжаки.
Йде війна, людина знаходиться в стресовому стані. І алкоголь не лікує, а навпаки провокує до неадекватної поведінки та до скоєнню злочинів, таких як мародерство, вбивство та інших. Тому це дуже важливе рішення, але деякі горе-підприємці Слов'янська не почули, не прониклися до важливості цього. І вже поліція двічі в них конфісковує алкогольні напої. Третього разу не буде. Чому? Тому що географічно ці споруди дуже класно вписалися в третю лінію оборони з міста Слов'янська. І вже в понеділок біля них з'являться фортифікаційні споруди, такі як протитанкові їжі, бліндажі та інше. Тому я рекомендую цим горе-підприємцям якомога скоріше вивести весь товар зі своїх крамниць, щоб він не був заблокований до закінчення військового стану в Україні.
Ще однією з важливих подій стало перше вересня. Звичайно, у місті школи працюють онлайн. Усі заклади освіти розпочали свою роботу у дистанційному режимі. Усього у школах продовжують навчання понад десять тисяч школярів, серед них п'ятсот першачків.
Сьогодні перше вересня, День знань. Традиційно в цей день наші школяри та студенти зустрічали його з батьками та педагогами в своїх навчальних закладах. Але російська агресія триває. І сьогодні ми розпочинаємо новий навчальний рік онлайн. Прикро, але війна диктує свої умови. Але я свято вірю, що всі ви повернетесь в своє рідне місто і будете навчатися в своїх рідних школах та вищих закладах.
На щастя, перше вересня у Слов'янську пройшло спокійно, але вже вночі росіяни безпринципно обстріляли місто. Зруйнували при цьому дитячий садочок.
Дитячий садочок «Теремок» зруйнований, жертв немає.
Внаслідок обстрілів у Слов'янську вже постраждали близько шістсот будинків. Мешканців міста щодня закликають до евакуації.